Стосовно діяльності міських ринків, члени виконкому прийняли рішення посилити контроль за впорядкуванням торгівлі, покращити організацію роботи ринків та продовжити боротьбу з стихійною несанкціонованою торгівлею в недозволених місцях. Також було прийнято рішення, що господарюючі суб'єкти за рахунок одержаних 10% перевиконання прогнозної суми протягом 3 місяців використають кошти на придбання ваговимірювальної техніки. Члени виконкому затвердили терміни здачі нових ринків, що будуються. Загалом же про діяльність міських ринків за 1998 рік та перший квартал цього року присутнім розповів начальник управління торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування Віктор Вдовиченко.
Одним із джерел поповнення місцевого бюджету є надходження по сплаті ринкового збору, платежів за патенти та видача дозволів на здійснення торгівельної діяльності на ринку. Станом на 1.1.98 року в місті Рівне було два ринки на 2700 робочих місць, а також організовані міні-ринки на 160 місць. До бюджету міста в 1997 році поступило ринкового збору в межах 600 тисяч гривень. Ситуація, що склалась на той період, не відображала реальну картину на ринках. Управлінням торгівлі оперативно було проаналізовано ситуацію в місті Рівне, а також був розглянутий досвід роботи ринків у місті Хмельницькому та у Львові. Вже починаючи з липня місяця 98 року відбулись деякі зрушення по даному питанню. Було підготовлено розпорядження міського голови, яким вирішилося питання ліквідації монополії по торгівлі на ринках.
Стосовно національної програми «Діти України», члени виконкому прийняли рішення зобов'язати різні відділи і управління привести у належний стан ігрові і спортивні майданчики в житлових мікрорайонах міста, а також і надалі проводити заходи, передбачені національною програмою.